Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Отримання повістки не привід опинитися на фронті. На брифінгу роз'яснили механізм проходження військово-лікарських комісій. Волонтери з Полтави передадуть на Збройні сили України ще два авто. З новим освітленням у трьох парках Полтави замінили ліхтарі. Військову службу на Полтавщині проходять понад 300 бійців, які отримали поранення на фронті. Про це говорили на брифінгу щодо особливостей проходження військово-лікарської комісії. Також там зазначили, якщо на вулиці людині дали повістку, це не означає, що вона одразу повинна потрапити на фронт. Подробиці дивіться далі.
Понад 300 військовослужбовців, які отримали поранення на фронті та не можуть перебувати на своїх колишніх посадах за станом здоров'я, проходять військову службу на Полтавщині. Про це на брифінгу повідомив речник Полтавського обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін.
Проходять службу в ТЦК та СП Полтавської області. Вони не з Полтави, не з Полтавщини, тобто не обов'язково. Тобто ця цифра не про те, що саме така кількість полтавців.
А за словами начальниці медичної служби сектору комплектування Полтавського обласного ТЦК та СП Жанни Дриги, повістка не привід одразу потрапити на фронт.
Це не значить, що після того, як вручили повістку людині, вона одразу повинна попасти на фронт чи хоча б у війська десь. Вона повинна з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки саме для того, щоб уточнити свої військово-облікові дані. І після цього тільки, якщо визначається потреба в даній особі для проходження військової служби в подальшому, територіальний центр комплектування дає їй направлення на проходження ВЛК.
За словами Жанни Дриги, під час проходження військово-лікарської комісії військовозобов'язаний повинен пройти загальні обстеження. Потім лікар визначає потребу в дообстеженні.
На Полтавщині оголосили про підозру п'ятьом жителям Донецької області, які несанкціоновано втрутились в роботу обладнання нафтопроводу. Це чоловіки зробили задля викрадення нафти. Як повідомила речниця обласної прокуратури Людмила Іващук, нині підозрюваним обрали запобіжні заходи – тримання під вартою з можливістю внесення застав на загальну суму понад 750 тисяч гривень. Наразі правоохоронці перевіряють причетність фігурантів до скоєння аналогічних злочинів на території Полтавщини та України.
У ніч із 19 на 20 липня цього року на шляху до місця пошкодження трубопроводу чоловіків зупинили правоохоронці. Під час огляду автомобілів, на яких пересувалися особи, виявлено генератор, помпу та інше обладнання, пристосоване для несанкціонованого забору нафти.
Наразі чоловікам повідомлено про підозру у незакінченому замаху на крадіжку в умовах воєнного стану, пошкодженні магістрального нафтопроводу, а також незаконному втручанні в роботу технологічного обладнання, що призвело до порушення нормальної роботи трубопроводу та створило небезпеку для життя людей. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.
Полтавські представники благодійної організації «Лицарі Колумба» придбали та передадуть на передову Збройним силам України ще два автомобілі. Їх за кошти меценатів та небайдужих парафіян греко-католицької церкви придбали у Німеччині. Більше про це дивіться у сюжеті.
Як бачите, машина повністю придатна для використання її для умов бойових дій.
Ось цей Nissan Pathfinder незабаром передадуть на потреби ЗСУ. Його для наших бійців за кордоном придбала благодійна організація «Лицарі Колумба». За словами військового капелана Максима Кролевського, долучалися до збору коштів як українці, так і міжнародні добродійники. Таким чином вдалося придбати два авто – цей позашляховик та бус «Рено Трафік».
Ми будемо його використовувати для моєї військової частини, де я є військовим капеланом, скажімо, навіть для переміщення особового складу, чи так само можна бус, звичайно, пасажирський, але можна сидіння залишити, загрузити необхідними матеріалом для того, щоб це відвести в зону бойових дій. Так само будемо його використовувати для того, щоб можна було доставляти продукти харчування, воду, засоби гігієни в ті місцевості, де сьогодні йдуть активні бойові дії.
Обидва автомобілі волонтери закупили в Німеччині. Рено з доставкою в Україну із необхідними замінами мастил коштував 12 тисяч євро, а Нісан вдалося придбати за 6600 доларів. Ці гроші збирали 2 місяці через різноманітні соцмережі та месенджери, розповідає фінансовий секретар лицарів Колумба Іван Кравець.
За період війни з 2014 року, то ми передали нашим захисникам вже більше 100 транспортних засобів. Ну, це окрім того, що ми також передавали інші необхідні речі, це починаючи з засобів гігієни, форми, тактичних споряджень до тепловізорів, якихось високотехнологічних гаджетів, дронів і тому подібного.
Технічне обслуговування цих транспортних засобів планують завершити до кінця тижня, повідомив отець Максим.
Частини треба буде.
Внутрішньо переміщені особи з Донецької та Херсонської областей, які проживають у Пирятинській громаді, отримали ортопедичні матраци. Таку допомогу надали американська міжнародна організація «Джем» та громадська організація «Наша справа Полтавщина», які вже другий рік допомагають українцям у гуманітарних питаннях. Більше про це дивіться далі.
Інна Головченко вже як рік у Пирятинській громаді. Вона разом з двома синами прибула сюди з Сіверськодонецька. Каже, приїхала без нічого, тому будь-яка допомога дуже потрібна, особливо, якщо це побутові речі.
Я понимаю, что мы временно живем, но временно уже год. Своего практически ничего нету. То, что нам люди дали, большая им благодарность. Я когда услышала, что матрас для больной спины, честно, я уже представила, что я на нем лежу. Дорога была тяжелая, и кинули, в прямом смысле слова было, это кинули в машину и вывезли соседи. Я сегодня, когда это вспоминаю, рассказываю, мне больно, стараюсь не думать об этом.
Сіверськодонецька і Ольга Янчук. Вона разом з трьома дітьми проживає у Пирятинській громаді з квітня минулого року. Говорить, допомога речами неоціненна.
Но мы приехали год назад сюда, с Северодонецка. Вообще шикарный подарок. Такой еще. Лікувальні матрасы.
Ортопедичні матраци з функцією запам'ятовування тіла вдалося надати людям завдяки співпраці громадської організації «Наша справа Полтавщина», міжнародної організації «Джем» та дистрибуції матраців «Малов» в Україні.
Це також одна із громад, куди ми постійно приїздимо, куди надаємо допомогу завдяки нашим донаторам фонду «Джем» і безпосередньо його керівнику Майклу Капоне. Вони знайшли можливість надати допомогу в якості матрасів. Матраси йдуть розміром 1,30 м на 1,90 м, висотою 25,5 сантиметрів. Тобто вони йдуть в вакуумній упаковці і, звісно, приймають ту форму, яку необхідно.
Я хочу подякувати міжнародній організації «Джем» за надану допомогу. Це вчасно, це корисно, тому що от сьогодні ми вибрали таку категорію, які внутрішньо переміщених осіб, які дійсно потребували от саме такої допомоги. Люди проживають, у них немає, значить, на чому спати. Ми їм знайшли, забезпечили там хоч якісь місця проживання, але ця допомога дуже важлива.
У Пирятинській громаді офіційно проживає понад 3 тисячі внутрішньопереміщених осіб. Здебільшого це люди з Донецької та Херсонської областей.
Відсьогодні три центральні парки Полтави освітлюватимуть нові енергозберігаючі ліхтарі. Реконструювали мережі зовнішнього освітлення у Сонячному парку, де замінили 13 ліхтарів. Стільки ж оновили у Петровському парку та 4 прилади освітлення замінили у Студентському парку. Загалом у цих трьох паркових зонах з'явилося 30 сучасних світлодіодних світильників із лаконічним дизайном потужністю 50 Вт. З метою заощадження коштів опори не замінювали. Старі лампи, які демонтували разом з плафонами-кулями, були потужністю 70 Вт. Нові мережі зовнішнього освітлення даватимуть більш яскраве світло та водночас дозволяють заощаджувати місту вдвічі більше електроенергії. Більш комфортним та ефективним буде і розподіл світла, обіцяють фахівці підприємства електромереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло», які виконували роботи.
Ми встановлюємо новітні світлодіодні світильники потужністю 48-50 Вт. Все воно трошечки новітнього дизайну, а також воно світлодіодне і споживає менше потужності, тобто менше електроенергії. Яскравості буде більше, бо сама конструкція світильника інша, а шари вони якби розпиляють світло і в основному вгору. Незначна частина світла падає на покриття. А тут взагалі світильник сам розташований таким чином, що світло направлене на тротуар.
Зіньківська, Миргородська, Решетилівська громади підписали меморандум про співпрацю, зокрема у галузі реабілітації військових ветеранів та їхніх сімей. Саме ці громади першими почнуть впроваджувати програму підтримки ветеранів, над якою нині працює Полтавська обласна рада. Подробиці дивіться у сюжеті.
Три громади Полтавської області, а саме Миргородська, Зіньківська, Решетилівська, підписали меморандум, зокрема про співпрацю у галузі реабілітації військових ветеранів та їхніх сімей. Серед 60 громад області Миргородська перша на базі курорту Миргород запровадила програму реабілітації захисників та захисниць.
За це півроку оздоровилось 85 людей. Це не тільки ветерани, це і члени їх сімей, 85 людей. Подано 102 заявки, зараз 15 ще оздоровилось. От таки використано десь близько 1,5 мільйони коштів у цьому році.
За словами першого заступника Зіньківського міського голови Інни Авраменко та Решетилівського міського голови Оксани Дядюнової, нині важливо об'єднуватися громадами.
Даний меморандум – це поштовх для пошуку і знаходження нових можливостей для розвитку наших громад і Полтавської області в цілому.
Ми постійно відчуваємо підтримку і обласної ради Олександра Біленького, і, звичайно, народного депутата Олега Кулініча. У важкий час це саме головне – всім разом працювати на те, щоб була злагода, мир і щоб ті люди сьогодні відчували нашу підтримку і відчували, що ми з ними поруч.
Саме ці три громади – Миргородська, Решетилівська та Зіньківська – першими почнуть впроваджувати на своїх теренах програму підтримки ветеранів, над якою нині працює Полтавська обласна рада. У межах програми планують виділити 2,5 мільйони гривень до кінця року.
Хочеться сказати про сьогоднішнє підписання меморандуму. Це якраз частина виконання тієї програми комплексної. Як ідея започатковувалась ще, можливо, в кінці минулого року, а зараз вже такий собі є певний старт цієї програми. Що цікаво, що ми дійсно не обмежуємося тільки галуззю охорони здоров'я та допомоги реабілітації наших героїв. В подальшому ми працюємо вже на перспективу, що буде після перемоги.
Під час реабілітації ветеранів та їхню родину супроводжуватиме мультидисциплінарна команда, розповів народний депутат України Олег Кулініч.
Ми спробуємо це все реалізувати в практичну роботу, щоб дійсно ветерани військові, які отримали поранення, які зараз не мають змогу приймати участь у бойових діях, вони належним чином були доглянуті якраз на тих площах, які ми маємо в Полтавській області.
28 липня програму підтримки ветеранів мають розглянути на сесії обласної ради.
Це всі новини на сьогодні. В студії для вас працювала Наталія Жовтяк. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста та України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.